Ліки з медико-логістичного штабу благодійного фонду «Серце до серця» може отримати кожен охочий. Для цього потрібно заповнити заявку, форму якої можна отримати, зателефонувавши за номерами, вказаними на сторінці фонду. Такі заявки опрацьовують волонтери штабу, серед них і Марина Шантак із Запоріжжя.
Тут ми займаємося логістичною системою, тобто ми зв'язуємося з потребуючими, вони надсилають нам заявки через онлайн-форму, і ми їх обробляємо. Тобто ми дивимося, кому що потрібно, в якій кількості, е- кидаємо заявки через наш Telegram-канал закритий для наших дівчат, які збирають з медичним. Тобто вони збирають по заявочки, а ми потім це все формуємо, відправляємо або зв'язуємося з тими, хто може сам приїхати забрати цю допомогу.
Працює у штабі Олександр Стафоркін, вимушений переселенець із Києва. Свою дружину з сином чоловік відправив за кордон, сам залишився в Ужгороді.
Я тут з дев'ятого березня. Спочатку мої обов'язки були це логістика. Наразі, можна сказати, я координую багато речей в цьому штабі. Пріоритизацію того, що ми робимо сьогодні, що нам потрібно зробити на завтра, коли приїжджає яка машина, коли ми грузимо одну чи іншу машину, що ми відправляємо новою поштою, що заберуть самі в нас заявники. Я не служив і не відчуваю собі в себе змогу щось зробити зі зброєю. А в волонтерстві я можу бути корисним і допомагати країні в такий скрутний час.
Коли заявки від людей сформовані, список ліків збирають інші волонтери – це лікарі, студенти-медики та приватні підприємці. Збирає тут пакунки з медикаментами фельдшерка, диспетчерка Еріка Вейгеші.
Просто написала в інтернет, що чи потребує хтось волонтера-медика. На що мені зразу відповідно відправили дві смски, де була можливість потрапити волонтером-медиком. Тут, ну, радо мене прийняли. Ну, я вважаю, що медиків дуже потрібно, тому що є такі препарати, які потрібно знати діючу речовину, щоб їх розсортувати, ну, скласти відповідно, щоб людина, якщо десь не медик є, щоб вона просто знала, як складати. Я працюю з третього числа, тобто вже, ну, практично більше місяця. Всі дні, практично, які я не чергую.
Я лікар, працюю в пологовому будинку і весь, практично весь свій вільний час я присвячую волонтерству. В наші обов'язки входить сортування медикаментів по певним групам, а потім складання певних заявок в самі такі найбільш затребувані точки нашої країни. Це Буча, Миколаїв, Населення, територіальна оборона, а також наші Збройні Сили України.
Наталія Риженкова – приватна підприємиця. Жінка також волонтерить у медико-логістичному штабі.
На Закарпатті у нас відносна безпека, і ми можемо допомогти в ці райони, де, де насправді є проблема, де насправді є біда. Коли приходять ліки, ми і розгружаємо, і так само розсортовуємо ліки по групам, щоб нам було легше потім пакувати і швидше, і більше відправити. Це для нас головна мета. Важко кожен день, але коли відкриваєш наш чат і читаєш, і бачиш, що люди отримали те, що їм потрібно, все, нічого не важко абсолютно.
Єгор Сафонов з Харкова, хлопець, студент-медик. У цьому штабі він також волонтерить.
Я коли приїхав до Ужгороду, в мене встало питання просто, чи можу я бути корисним для своєї країни і чи можу я якось допомогти, якщо я ну, не, зараз не на фронті, то може я хоч захищу в тилу. Мене звели з Марією, і м- так я потрапив сюди. То моя справа – це сортування ліків, бо я є студентом медичного університету.
Представниця Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» Закарпаття Марія Рущак розповіла, медико-логістичний штаб розпочав роботу двадцять п'ятого лютого. З того часу волонтери приймають, сортують та відправляють ліки в усі регіони України.
Ліки у нас теж різноманітні, медикаменти, інструментарій. У нас дуже багато чого є. Ми, слава Богу, можемо поповнити не лише звичайні просьби цивільних, а це і лікарні, і госпіталі військові. Коли ми лише створили свій медико-логістичний центр, то ми зверталися до людей, і люди приносили нам ліки, наші, закуплені більшість в українських аптеках, а також приносили продукти різні. Але з часом люди теж видихалися, і ми почали працювати із партнерами та друзями з-за кордону. І майже щодня ми отримуємо різні поставки із ліками і продуктами.
За словами Марії Рущак, волонтери, окрім медикаментів, відправляють також продукти та засоби гігієни. Роблять це через пошту, потягами, також відвозять самотужки в різні регіони України. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.